Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги е, міні-трактор DONG FENG чотириста чотири D H L. Ось з ціною, яку я за вам, зараз вам скажу. DONG FENG чотириста чотири D H L. А, а дивіться, а немає в базі. Є D H X, який шість тисяч дев'ятсот коштує. А D H L немає. Походу, і він також уже е, заброньований. І ось бачите, який зараз попит на міні-трактори, досить виш-, вис-, <laughs> великий. Ось. А, але, але давайте що зробимо? Оглянемо його гарненько. Покажемо, чо-, чого вони користуються таким попитом. Я ще вчора готувався до зйомки, ще вчора він був в наявності, а сьогодні вже показує, що немає. Це в нас рестайлінгова модель, бачите, по капоту як мінімум. Тобто, як все зроблено. Ось, а, задні ліхтарі, тобто освітлення, ось, е, навіска. Тобто всі моменти зараз ми оглянемо, що в ньому такого. Це така, е, майже мінімальна комплектація, без реверсу. У нас ось тут ка пе пе між ногами, є великий тунель, е, на міні-тракторі. О! Порухалось. Гляньте світло, яке в ньому. Ось така техніка. сорок кінських сил в ньому. Потужний двигун.
Маркуванням зет ен чотириста дев'яносто ве те. Ось. Паливна система безпосередній вприск. Ось іде в ньому. Потім е- повітряний фільтр масляні ванні. Дуже висока вихлопна система. Ось потужний передній міст. Гляньте, якої він товщини, тільки просто візуально. Ось кентавр тут мімо просто. І Д Т З так само, в принципі. Е, ось. Як тут облаштований, виворот достатній, гарний акумулятор Варта стоїть. Також це вже прояв того, що це хороша техніка, вісімдесятка. Е, потім е, всі провода, всі шланги, все досить з якісних матеріалів зроблено, все уложено е, нормально. Бачите, двадцять четвертого року міні-трактор, є передні противаги, шість штук. Ось, по скільки?
По двадцять.
По двадцять кілограм, ось, а задніх уже й немає. Окей, передня гума сім і п'ять на шістнадцять, задня дванадцять чотири на двадцять чотири у нас. Потім навіска витримує у нас до шістсот п'ятдесят кілограм по факту. Ось, це ну, стандартно для сорокасильних міні-тракторів з Китаю. Що ще такого цікавого? Один комплект гідровиходів. Ось, фаркоп, який регулюється по виліту, нахилу, бачите, он штифти, все швидко робиться, все окей. Але в нас кузов прикріплений жорстко, тобто немає подушок резинових, як, наприклад, на, на чому це? Ми дивилися, були подушки, це, це, по-моєму, був е, Юто. Юто в нас були подушечки, і це було прикольно, тому що зменшується відразу вібрація на салон. Потім ось такі повторювачі, габарити, повороти. Закриваємо капот. А, гляньте, навіть тут продумали, захистили а, сам механізм з'єднання, чи закрили просто візуально таким кожухом, це також є вже плюсом. А, да. Самі кріплення вони не досить надійні. Бачите, вони вже по заводу, що... А, дивіться, там є пружинка, яка гасить вібрації. Ось. І тим, тим самим е, міцніше буде триматися саме е, з'єднання, і воно не відвалиться. Тобто це воно просто не, не хитається, а так придумано. Це прикольно. Ну, потім підножка по салону, як я вже й казав. Так. Ось тут е, пристрій, щоб глушити міні-трактор, ось такий пульт стандартний. Як релюшка швидко працює, звісно.
З відповідним звуком. Все механіка, все просто. Вмикається аварійка. Ось тут ще додатковий блок запобіжників. Зчеплення у нас вроді двохдискове. Відчувається два рази. Раз і два. п'ятсот сорок тисяч обертів вал відбору потужності. Ось потім а, ручний газ, стоянкове гальмо. Бачите, відразу вжимається педаль гальм. Ну і в цілому управління навіскою тут ще. Приборка аналогова, звичайно, проста, рівень палива, температура, тахометр, мотогодини і ще додаткові показчики всяких помилок, що в ньому взагалі в цілому відбувається. А, потім ка пе пе у нас чотири плюс один на два, тут же ж повишені і понижені, акселератор і ввімкнення переднього приводу. Також є педалька, ось, мабуть, на блокування заднього диференціалу. В цілому все просто. Тут у нас додаткові скляні панелі, щоб бачити, що у нас відбувається на передній колії. Ось, а, і плюс захист салону від потрапляння бруду. Заднього щитка у нас немає, але є всі отвори для того, щоб його встановити. Тобто можна і самому поставити. Таке. Ось, в цілому так. Підійде така техніка для, я ж скажу, до п'яти гектарів, щоб обробляти. В цілому підійде для того, щоб підробляти, щось перевозити, тягати в лісі. Гарний повний привід стоїть, він досить е, е, великої бази, широкий, з великими колесами. Тобто різні позашляхові функції він буде на ура виконувати. Потім руль у нас досить широкий, ось, е, який прорезинений. Е, сигнал у нас отут встановлений, по центру руля нічого нема. Ручки, тобто вони надійні, не тоненькі, не, а прям міцний пластик. Це тримається чітко, плюс сюди можна встановлювати додаткові якісь ящики інструментів з обох боків. У нас тут є, ну, бачите, рівна платформа, і щоб з собою возити ще щось. Ну і так само тут у нас є панелі, бачите, на коврику. Тобто тут точно можна щось встановити і вести з собою, але з боку водія нічого нема. Сидіння у нас на подушці з регулюванням, також на пружинці. Вперед-назад їздить на салазках. Тут зразу підключається фішка для причепа. Тобто все аналогово просто. Так, якщо щось я пропустив, та ні, вроді. Ну, да, оце то, що в нього невелика така комплектація досить, це те, що у нас ка пе пе отут, нерівний пол, але ми сидимо нижче, і посадка, коли вже всіли, значно зручніша. Ось. А, тому ось так, давайте затестимо повишені понижені. Чого? А, а вони вмикаються. На зараз секунду.
Повишені і понижені. Вмикаються, мені здається, цією ножною педаллю, якщо мене не обманює пам'ять. Ось, мені здається, має бути так. І ще в нас ось є ще один рычаг, не виведений. А ну покажи. Дивись. Ось рычаг. Мені здається, може бути або блокування заднього диф- диференціалу, якраз оце повишення і пониження. Бо якраз до коробки йде, до перемикача. Тобто ось така система. Да, давайте його запустимо. Ставимо назад. Так, заглушили і вимикаємо масу. Оп. У нас має бути під капотом. Да, ось тут. Піднімати капот не потрібно. Ось така техніка, тому дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк.